Сьогодні в обласному перинатальному центрі перебуває більше півсотні молодих мам. З ними і поспілкувались члени опікунської ради з питань реалізації національного проекту «Нове життя, нова якість охорони материнства та дитинства», ініційованого президентом України.
Сьогодні в нас вона святкове засідання, але і робоче, як ви бачили. Ми сьогодні привітали всіх породіль, їх було понад 50, з малечею, яку народили синочків і донечок, і подаруночками. Але я хотіла сказати, що найголовніше – це те, що сьогодні ми вирішили три основні питання. Це підняти перед депутатами обласної ради питання щодо дофінансування обласного перинатального центру по захищених статтях.
В ході чергового засідання ради її члени визначили основні напрямки роботи. Серед них клопотання перед депутатами обласної ради питання щодо дофінансування обласного перинатального центру, накреслення напрямів подальшої роботи опікунської ради, вирішення важливих проблем закладу, погодження планування відзначення десятиріччя центру. Зауважено, фахівці закладу обслуговують не лише жительок області, а й допомагають народжувати іногороднім пацієнткам. 27% від усієї кількості пологів на Житомирщині відбувається саме в обласному перинатальному центрі, причому лише 5% становлять пологи без патологій.
Я як член опікунської ради вже не вперше тут, але сьогодні такі свята, Новий рік, Різдво. І треба допомагати.
На виконання соціальних ініціатив президента сьогодні Департаментом праці і соціального захисту виплачені всі допомоги матерям. І буквально 2 дні назад ми одержали указ президента України, яким ще 60 чоловік матерям нашої області присвоєно почесне звання «Мати-героїня». І в рамках цього проекту «Збережемо життя» ми сьогодні приймали участь в засіданні жіночої опікунської ради, яка надзвичайно багато робить для того, щоб ці діточки, які ви бачили сьогодні, народилися з маленькою вагою, вони їх вихожують. І сьогодні це прецедент в Україні, що сьогодні 50% таких дітей сьогодні у нас виживає.
Головний лікар центру Юрій Вайсберг ознайомив членів опікунської ради з роботою відділення інтенсивної терапії новонароджених, в ході якої було продемонстровано сучасне обладнання для підтримки життєдіяльності немовлят з малою масою тіла. Народження дітей із масою тіла 600-700 грам виходити цілком реально, запевняють спеціалісти. Для цього потрібно використовувати новітні технології, які і застосовують вже в обласному перинатальному центрі.